Вам важко заснути і шукаєте мелатонін в аптеці. Важко заснути – це взагалі дуже актуальна для українців проблема. Наші вороги нам допомагають не висипатися. І особливо, якщо така була гучна ніч, як сьогодні у Києві. Сьогодні, нагадаю, у нас 14 листопада 2025 року, але якщо ви дивитеся цей випуск в інший день, то теж пояснювати не треба, які тепер українські ночі. Отже, мелатонін. Що це, гормон сну чи щось більше? Все розкажу, розпитаю, точніше у лікаря. А поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, мелатонін – це гормон, який виробляє наш епіфіз, шишкоподібна залоза. Він відповідає за сигнал «час лягати спати». І вдень цього гормону майже немає, а коли темніє, рівень підвищується. І ми стаємо сонливими. О 9-10 вечора вже починає організм готуватися до його викиду, коли десь до півночі чи першої години ночі це пік рівня гормону. Але от коли рівень мелатоніну високий, а сну немає, то це погано. І все це я розпитала у Валентини Чижової. Слухайте лікаря.
А що таке мелатонін? Мелатонін – це дійсно гормон, гормон рівноваги, гормон молодості, гормон сну. Ми звикли до таких понять, але дуже мало хто знає, що мелатонін – це не лише гормон, який виділяється шишкоподібною залозою. Є мелатонін ще, який є внутрішньоклітинно. І, наприклад, всі хвороби мітохондріальні, які є, в тому числі і старіння, також пов'язане з зменшенням викиду і відпрацювання цього мелатоніну в організмі. Що робить, за що відповідає мелатонін? Мелатонін взагалі це не снодійне, і це не антидепресант, як всі від нього цього чекають. Мелатонін покращує циркадні ритми в організмі людини. Тобто людина в ніч має бути активною. Ранком бувають такі моменти, що ти хочеш лягти спати, а у тебе нема бажання спати. А оце дуже погано для фізіології організму. Чому? Порушуються ці циркадні ритми, і людина замість сну йде в бодрствування, організм перелаштовується, а це не є гарно. Тобто на стресі він ще підвищується, на кортизолі він ще підвищується, на безсонні вона ще поглиблюється, це безсоння. Тобто отакі моменти я би так відокремила, оце місце мелатоніну. І третій момент – це як геропротектор. Тобто це гормон, який подовжує молодість, загальний стан. І ми такі дослідження проводили у нас в інституті, дуже кропіткі дослідження, тому що ми дивилися метаболіти мелатоніну в нічній сечі.
Мгм.
Тобто пацієнт мав прокинутися там о 3-й годині, наприклад, ночі або о 4-й, не вмикаючи світло, Сходити в туалет, ми брали ту порцію сечі і там вимірювали активні метаболіти мелатоніна. З віком зменшується ця кількість. І отут, як не для безсоння, як у нас часто пацієнти кажуть, що тривожність, безсоння, от яку дозу призначити, а як замісна терапія.
Угу.
І то у нас є пацієнти, у яких абсолютно збережена ця функція, а є пацієнти, в якого вона виснажена геть. І ми даємо препарат на 1,5, 2, 3 тижні. І ми дивимося за пацієнтом, слідкуємо. Якщо пацієнт гарно його переносить, його можна недовготривалий період. Біоритми організму у нас всі. Жінка, поки вона фертильного періоду, це теж циклічність. Людина, яка спить, не спить, це теж циклічність. Тобто от на ці періоди, а що в сні? В сні розгальмовується кора головного мозку і підкорка починає працювати. Чому інколи кажуть, що в сні активуються всі процеси, воно так і є. Тобто наша система організму працює і навіть в сні. В сні не вимикаються нирки, не вимикається серце, не вимикаються життєво важливі органи і системи, бо вони підтримують. Але оці мітохондрії на рівні клітин іде відновлення цих клітин, які у нас в організмі. І це вже нормальний імунітет, людина менше хворіє, це вже нормальний стан шкіри, це нормальний стан шлунково-кишкового тракту, тому що частина метаболізму того ж самого мелатоніну йде в кишківнику. І дуже часто зараз дуже велику увагу приділяють мікробіоті кишківника.
Угу.
Бо мікробіота кишківника – це 1,5-2 кілограми, як живий орган якийсь важкий. І мелатонін також впливає на це. Якщо в кишківнику порушена мікробіота, мелатонін не буде правильно застосовуватися. Тобто шишковидна залоза, вона 3 міліграми в організмі, це в гіпофіз виділяє.
Угу.
І оця шишкоподібна залоза може нормально виділяти, а клітини-рецептори не сприймають.
Угу. А от
Тобто на якому рівні?
я ще чула, читала, що антиракову якусь має таку функцію. Він
100%. 100% онкопротектор, і знову ж це пов'язано з тою його функцією нормалізації біоритмів організму. Навіть за кордоном є дуже високі дози мелатоніну, якщо ми звикли 3-5 мг, я кажу, ми – це європейський континент, в Штатах навіть і 100, і 200, і 500 міліграмів застосовують препарату як харчова добавка. І я теж, ми занурювалися в цю тему дуже глибоко, у нас декілька років ця робота виконувалась. На сонечку не лише вітамін Д, інфракрасні, інфрачервоні, у ті проміні, от як взагалі в природі все балансується, ультрафіолет і інфрачервоне випромінювання.
Мгм.
Тобто інфрачервоне відбивається, І воно навіть захищає від ультрафіолету. Тобто не лежати на сонечці, як там до опіку другого, третього ступеня, а оце інфрачервоне випромінювання теж буде стимулювати викид мелатоніну. І я вам більш такий приклад ще приведу, чому нам дуже гарно, коли ми сидимо біля якогось вогнища, біля свічок, десь щось запалюємо. Тобто нам здається, що це релакс. Ну, це так і є, нам не здається, це дійсно релакс. Бо якщо зануритися, звідки береться мелатонін, мелатонін звідки береться? Він не просто так утворюється, він утворюється з триптофану. А триптофан – це незамінна амінокислота.
Я нагадаю, що Валентина Чижова є керівником відділу фармакотерапії вік залежних захворювань Інституту геронтології імені Чеботарьова. Ну, як ви вже зрозуміли з інтерв'ю лікарки, можна мелатонін регулювати або медикаментозно, можна способом життя. Мене перш за все цікавить, що потрібно вживати, які продукти, чи як потрібно відрегулювати свій життєвий цикл, щоб мелатонін вироблявся природньо в достатній кількості. Що для цього потрібно, лікарка нам розказала.
Перш за все, це білкові продукти, це риба, це м'ясо, це печінка, це бобові, це соя. Тобто триптофан – це незамінна амінокислота. І якщо достатньо ми її вживаємо в їжі, от потім вже виробляється серотонін з нього і мелатонін. Що ми говоримо, що коли ми в гарній компанії гарно щось споживаємо, у нас релакс, у нас викидається гормон щастя. Тобто оцей серотонін, він іде безпосередньо в мозок, а мелатонін стимулюється теж викидом. І от тут теж таке питання по харчуванню і способу життя. Якщо брати гарвардську тарілку, повністю збалансовано білки, жири, вуглеводи, триразове харчування, бажане.
Угу.
І я тут можу посперечати з лікарями, які кажуть, треба перекусити. Абсолютно індивідуально. Якщо людина хоче набрати вагу, їй треба вуглеводи і перекуси. Якщо людина з інсулінорезистентністю і вгодована, як більшість, на жаль, у нас є в Україні, то перекуси тільки поглиблять проблему інсулінорезистентності. Отже, харчування правильне і режим доби, тобто фізичні навантаження, знову ж таки, по всіх рекомендаціях проходить 150 хвилин на тиждень. Тобто 30 хвилин кожного дня на тиждень швидкої ходи, так, щоб пришвидшився пульс.
Угу. Угу.
Будь ласка, дуже важка рекомендація, дуже коштовно виконувати.
Ну і одразу запитання, чи ви коли-небудь вживали мелатонін у таблетках? Якщо вживали, то напишіть в коментарях, який був ефект від цього препарату. Вживати мелатонін у таблетках за приписом лікаря потрібно в кількох випадках, наприклад, якщо вам треба відрегулювати свій життєвий ритм після того, як ви долаєте якісь часові пояси, наприклад, з України їдете далеко, летите, наприклад, в Америку, це потрібно, щоб потім не випасти з часового ритму. Якщо у вас є тривалі нічні зміни, наприклад, ви працюєте 3 ночі підряд, вдень висипаєтеся, також рекомендують. Якщо у вас є такі ночі, як зараз в Україні, з обстрілами росіян, також наступного вечора рекомендують лікарі випити мелатонін, а в якому дозуванні теж лікарка розповіла. Слухаємо.
Воно не зашкодить 100%. Єдине, що мало хто цим користується, і люди, які ходять в нічну зміну, це теж от сутки троє, наприклад, да, добу людина попрацювала, три не працює. То що, 3 доби не пити? То вже профілактично ми рекомендуємо і ці 3 доби підтримувати. Але їх і не може бути. І я, як лікар, завжди, спілкуючись з пацієнтом, з'ясовую, з якою потребою людина хоче розглянути питання призначення мелатоніну. Наприклад, якщо людина перелітає через континенти, і в Україні це 6 ранку, наприклад, на іншому континенті це 12 годин вечора. І треба лягати спати, і ти не можеш оцей діапазон. Організм так налаштований, якщо дати пігулку мелатоніну в цей час, то організм сприйме, що треба через півгодинки-годину йти спати. Тобто це отакі моменти, коли людина перелітає з континенту на континент, будь ласка, в маленькій аптеці мати мелатонін, застосувати по прильоту, якщо ви не можете заснути фізіологічно. Другий момент, ми знаємо, що у нас не Лас-Вегас, і, слава Богу, в якійсь мірі, що інколи вимикають ніччю світло, люди зменшують своє навантаження, коли дивляться в телефон, і отой активний час спілкування з екраном мобільного перебільшує час активного сну. І от це теж впливає.
Угу.
Наприклад, людина – лікар швидкої допомоги, людина – лікар черговий, людина – пожежник, тобто роботи, які пов'язані з ритмами.
Ну, тобто, мелатонін можна вживати, він не зашкодить, каже Валентина Чижова, але, звісно ж, треба проконсультуватися з лікарем, тому що все ж таки це препарат і самому призначати його не потрібно. Що ж, намагайтеся висипатися, стежте за своїм здоров'ям, а ще підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я та будьте здорові!